Доброго часу доби добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.
Прогноз погоди в Україні на тиждень чотирнадцяте-двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спека повертається, але з коротким прохолодним подихом. На початку нового тижня в Україні зберігатиметься справжня літня спека. Понеділок, чотирнадцяте липня, обіцяє бути гарячим у більшості регіонів. Південь, схід і центр. Очікується двадцять дев'ять тридцять чотири градуси. Північ двадцять сім тридцять градусів. Західні області двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів. Переважатиме суха сонячна погода. Лише у західних регіонах у другій половині дня можливі короткочасні дощі з грозами, подекуди із шквалистим вітром та градом. У Києві чотирнадцятого липня буде спекотно та сухо до двадцяти семи двадцяти дев'яти градусів. У другій половині тижня тимчасове похолодання. сімнадцятого-вісімнадцятого липня у четвер і п'ятницю до України на кілька днів зайде свіже повітря. Температура опуститься до вісімнадцяти двадцяти п'яти градусів у більшості регіонів. На півдні та сході залишиться тепліше – двадцять шість тридцять градусів. Такий перепочинок буде недовгим. Вихідні принесуть нову хвилю спеки. дев'ятнадцятого-двадцятого липня температура знову почне підвищуватися. А вже наступного тижня, орієнтовно у вівторок двадцять другого липня, прогнозують різкий стрибок спеки. За попередніми даними, стовпчики термометрів можуть перевищити тридцять п'ять сорок градусів. Тож варто вже зараз подбати про захист від сонця, пити більше води та уникати перегріву. Бережіть себе та будьте здорові!